Розглянемо етикетку на пляшці мінеральної води, яку п'ю я і моя сім'я. Це Поляна Квасова. Поляна Квасова – це перлина мінеральних вод України та світу. Вона народжується в горах Закарпаття на глибині ста п'ятдесяти метрів. Мінеральна вода Поляна Квасова – безцінний дар Карпатських гір, що займає чільне місце серед унікальних і знаменитих мінеральних вод України. Народжена в гірських глибинах Полянського родовища, ця вода прославилася далеко за межами нашої країни завдяки своїм цілющим властивостям. Поляна Квасова відноситься до типу гідрокарбонатних натрієвих борних вод боржомського виду. Ця вода мінеральна і лікувальна столова. До складу Поляни Квасової входять практично всі водорозчинні сполуки. Але найчастіше це три аніони, хлор, сульфати, гідрокарбонати і три катіони – натрій, кальцій і магній. Ця вода відмінно зарекомендувала себе при лікуванні порушень роботи органів травної та ендокринної систем. Прийом питного курсу показано при виразковій хворобі шлунку, гастритах, циститах та інших хвороб. Мінеральну воду Поляну Квасову не радять вживати постійно, оскільки передозування може привести до небажаних процесів в організмі. П'ють Поляну Квасову як в холодному, так і в гарячому вигляді, до і після їжі. Приймати її більше тридцяти днів поспіль без консультації лікаря не рекомендується. Тож слід обережно підходити до лікування даною водою. Усім дякую за увагу! Матеріал підготувала Кутікова Амелія.